Зустрічаються двоє чоловіків. Чув, ти одружився? Так, маю таке щастя. Та ще й дружина в мене суперова. І на кухні, і в ліжку. Клас! А як же вона все встигає? Легко. Просто я її на кухні постелив. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік із дружиною приїжджають у переповнений санаторій. Його поселяють до чоловічого блоку, а її до жіночого. Через кілька днів чоловікові захотілося тейво. Знайшли вони кущики і у розпал процесу, як із-під землі, з'являється охорона. Ну що, дорогенькі, штраф чи протокол складемо? Штраф, звісно. Тоді з неї тисяча, з тебе п'ять. Ой, а чому така дискримінація? Та тебе я вперше тут бачу, а його вже вп'яте штрафую. Розмова двох студентів. Ти флюорографію пройшов? Ага, нарешті. З третьої спроби. Зустрілися два євреї і один другому каже. Слухай, Аврам, позич сто гривень. Вибач, але у мене лише п'ятдесят. Добре, вмовив. Давай поки п'ятдесят, а ще п'ятдесят будеш винен. Чоловік зупиняє машину, сідає у неї і каже водієві. Чому ви так легко берете собі попутників? А раптом я серійний маніяк? Та оближте. Шанси, що в одній машині виявиться два маніяки, практично нульові.